Я до того дальнього сразу пойду. Бачиш, і тут ота коробка зверху, чи ловушка, чи що воно таке. Це типа для чого воно? А о, це два глушителя. Це ж ми колись сюди заїжджали. Тут аж їх багато було. Тут два глушителя не з восхода, наверное. Чи з чого вони? Забито. Проволокою прив'язаний. Великий конструктор. Ось о, два глушителя. На фоні неба хреново видно. Сейчас я ще до того схожу. Ось теж пообгрібав, щоб не згоріло. Ось ще яка сосна товстенна. Бачиш, верес теж тільки пилить і все. Тут і не було. А це якесь квадратне ноу-хау. Це ми вже такі бачили, а он ще далі є. Я ще прийду. Так. А як же ж воно інтересно відкривається? О, тут є бджоли. В цьому квадратному є. Зараз я там ще одного бачив. Я буду йти назад. А він може не один, бо сосен багато. Ось ще одна. А, там ще два. Там даже три вроде бы. Ну тут, конечно, круте місце. Трохи трясеться, але вже нічого не зроблю, бо я втомився. Тут їх чотири. Ось раз, два, три, чотири. Зараз покажу.
Тут теж глушак від мотоциклу. Хе. Ось знизу. Зверху колода. Не видно, літають, не літають на фоні неба. Щось таке поганенька погодка для відео. Пообгрібали, щоб не повигорали. Тут бачу, є бджоли. Обліпили колоду. Ще одна. Ой, і тут є. Гудуть щось там. Якісь вони тут ще менші за мої. Я переживав, що в мене худі, а це взагалі. Нічого, живуть. Що, немає тут? І тут є, нічого собі. В одному тільки нема. А далі, ну це так, звісно, вони летять. Вже і сосна засохла. Ну їх тут багато.